Ну, тобто ми навіть не замислюємося над нею, тому що немає ні часу, ні цікавості замислитися над тим, а хто я і чого саме я хочу. І це реально велика проблема, того що багато людей починають думати, а ось вона, американська мрія, так, ми вже за мене подумали, вже за мене все вирішили і вже показали мені, як треба жити. Чому, наприклад, дуже часто ми сприймаємо слова іншої людини, яка професіонал в цій справі, що її думкам більш важливіше, ніж власна думка. Так ось був один випадок, наприклад, я не пам'ятаю, ні коли це сталося, ні самого пілота, але це сталося з одним пілотом. Він завжди літають з двома, але один головний пілот, а інший якби його слухає і допомагає. Так ось одного разу його помічник, пілот, захворів. А цей пілот дуже відомий, дуже, дуже досвідчений, багато чого вже досяг у своїй справі. І ось зранку, там, ілі коли в них рейс, сідає до нього помічник, і цей пілот, який вже досягнув багато чого, відомий професіонал, починає наспівувати якусь там пісню і хитати головою. А в них, якщо ти хитаєш головою, ну, твій начальник, пілот, показує якийсь жест, ти повинен щось робити. Так ось, коли він хитав головою, він хитав під музику. Але помічник зрозумів, що треба прибирати шасі. І він нажав, куди там треба нажимати. І він прибрав шасі. Але ті, хто навчаються на пілота, вони знають, що ні в коєму разі, коли тільки починає взлітати літак, ні в якому разі цього робити не можна. І цей помічник, він знав про це прекрасно. Але він наскільки вірив в те, що біля нього сидить бос, який все знає, і його треба слухатися і не думати ні про що, що він просто сприйняв це хитання головою як наказ. І він його виконав. Результат цього: у цьому відомого пілота переломи, і він паралізований. Тобто ця помилка, коли ми слухаємо когось і не слухаємо самі себе, може привести до фатальних випадків.